Послухати Боже Слово. Хочу з вами поділитися цікавою темою, дуже важливою, як на мою думку, можливо, одна із найважливіших тем, які є в християнському житті. І я хочу разом з вами зачитати текст, але перед текстом, перед тим, як зачитаю текст, хочу сказати перед історією. Цей текст буде записаний в першому посланні Петра. Ми зачитаємо з першого по дев'ятий вірші. Перший розділ з першого по дев'ятий вірш. Я зупинюсь на деяких віршах. Передтекст або контекст, або історія написання цього послання. Віруючі люди піддавалися в той час дуже серйозним гонінням, дуже серйозним. Цар Нерон був трошки нездоровий, можливо, трошки це не те слово підібране, і він спалив Рим. Для того, щоб знайти винуватих, він перекинув це на віруючих людей. І віруючі люди дуже сильним гонінням піддавалися в той момент. І уявіть собі, якщо ну, це вже зрілі віруючі люди, це одне питання. Багато людей, які нещодавно увірували, молоді ще в вірі, і вони попадають в таку ситуацію. І апостол Петро починає писати послання для того, щоб ті фундаментальні істини, про які він уже проповідував, в які люди і повірили в той момент, ці всі фундаментальні істини він просто пише в листі для того, щоб у людей укріплялась віра. І тема, яку я хочу сьогодні з вами говорити, будуємося вірою або формуємо свою віру. І давайте ми зачитаємо. Перше послання Петра, перший розділ, із першого вірша до дев'ятого читаємо. Петро, апостол Ісуса Христа, захожанам розпорошення Понту, Галатії, Каппадокії, Азії, Віфінії вибраним. Із передбачення Бога Отця, посвяченням Духа на покору, на окроплення кров'ю Ісуса Христа, нехай примножиться вам благодать та мир. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну, непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас. П'ятий вірш. Що ви збережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитись останнього часу. Тіштеся, тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а ввірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам.
Саме найперше, <clears throat> що я хотів сказати. На минулому служінні проповідник задав питання, яку ми музику слухаємо. І музика, відповідно, яку ми слухаємо, вона на нас має певний вплив. Якщо більше розширити це питання і сказати взагалі, що на мене впливає, то на людину впливає багато факторів. Наприклад, в якій сім'ї народилася дитина або виховання. В принципі, це ми не вибираємо. Це певний якийсь фундамент закладується в певний час, на початку нашого життя. Але він має серйозний вплив в подальшому на людину. І дуже багато факторів, в тому числі, я хочу сьогодні говорити про те, що ми слухаємо. Або інше, кого ми слухаємо. І що на нас впливає. Наприклад, чи на нас впливає думка інших людей? Або ми знаходимося в якійсь е, такій м, корпорації, компанії людей, як сказати правильно, е, просто люди, які, можливо, заможніші від нас, впливовіші від нас. І коли вони щось говорять, це на нас сильно впливає. Чому? Тому що ми розуміємо, що ми не, не такого статусу люди і там не така фінансова у нас е, составляюча в житті. Тому ми якось можемо піддаватися впливу. Ці люди просто впливовіші. І ті речі, які вони говорять, вони на нас впливають. Чи піддаюся я цьому впливу? Багато інформації. Сьогодні вік інформації, шалений поток несеться. Я не знаю, наскільки правдива ця інформація. Багато років назад я читав статистику, що у вісімнадцятому віці людина і сьогодні, це два-три роки назад, можливо більше, я читав цю статистику, за півгодини людина отримує більше інформації, ніж у вісімнадцятому столітті людина за все життя отримує інформацію. Розумієте, який шалений поток інформації іде, тиск на людину. Відповідно, ця інформація на нас впливає, так чи інакше, якщо ми її сприймаємо. Що говорить Біблія? Біблія говорить, Римлян, десятий розділ, сімнадцятий вірш, віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Коли ми говоримо, що нам треба будуватися вірою, друзі, є основа. На що ми опираємося? Біблія говорить так, що віра походить від слухання. Відповідно, якщо ми не слухаємо, і наша віра не буде формуватися. І ми думаємо, що, можливо, це для невіруючої людини. Друзі, якщо ми вже віруючі люди і не перебуваємо в Слові, то наша віра буде слабішати. Однозначно, тому що нам треба підгодовувати свою, свого внутрішнього чоловіка для того, щоб бути сильнішим. І коли ми говоримо, що віра від слухання, вона, чим більше ми слухаємо інформацію біблійну, наприклад, просто читаємо історії з життя біблійних героїв, як вони перемагали і робили це вірою. І коли ми вб'ємо в електронній Біблії в пошук слово «вірою», п'ятдесят вісім віршів використовують це слово вірою. І там Ной, Авраам, Мойсей, всі ці люди рухалися вірою. І коли вони почули, ну давайте, наприклад, Ноя візьмемо, він почув слово, Бог йому сказав: будуй ковчег. І ця людина близько ста років будує ковчег. Що він виношує в собі? Він виношує те слово, яке він почув від Бога. Бог йому сказав, що буде потоп. Скільки разів можна було засумніватися за цей час? Я думаю, що багато разів. Тим більше, приходили інші люди і сміялися, написано, з нього. Що ти робиш, мов? Води немає, тут такий корабель, навіщо це все робити? Да? Але людина носить собі Слово Боже. Бог сказав, що будуй ковчег. Ти спасеш цим ковчегом себе і всю свою сім'ю спасеш. І коли вже прийшов результат, коли все залило водою, абсолютно все було знищене. Що відбулося з Ноєм? Він був над цим невірством. Що зробила віра? Вона спасла. І всі, хто не вірили, вони залишились під великим слоєм, під товщею води. Все невірство. А та людина, яка повірила, вона залишилась над водою. Друзі, щось подібне відбувається в нас. Ми багато в житті переживаємо різних речей. Але як ми сьогодні слухали свідоцтво, коли людина покладалася на Бога, набагато легше нам переносити всі складні моменти. І ми далі ще будемо про це говорити. Давайте зачитаємо, до речі, другий вірш важливий, із передбаченням Бога Отця. Дивіться, Бог передбачив кожну людину. Дух Святий освячує людину. І Христос окроплює або очищає своєю кров'ю людину. І третій вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Друзі, жива надія. Що таке жива надія? Я собі е, уявив такий, згадав приклад Давида, який, е, в якого захворіла дитина. Він молиться, поститься до Бога і просить: Боже, нехай ця дитина живе. І слуги дивляться, він ну, реально страждає, ні їсть, ні п'є, нічого, лежить на землі, молиться до Бога. Потім там між собою почали шептатися слуги, він зрозумів, що дитина померла. Він встає, починає їсти, одівся, омився, йому кажуть: а що ти таке робиш? А він каже: ну, який сенс мені молитися, поститися, якщо вже дитина померла? Щось подібне ми маємо, друзі, живу надію. Якщо надія помирає, то немає опори. Ми надіялись, надіялись, і тут помирає надія на те, що ми надіялись. Все, людина може просто розбитися. У чому суть цього вірша третього? Друзі, Бог саме найперше, по своїй великій милості. Це треба запам'ятати. Величезна милість Божа.
І Він просто захотів і відродив нас до живої надії, жива надія. Він воскресив Ісуса Христа. І тоді, коли ми віримо в Ісуса Христа, ми не можемо, ну, ця надія не може померти. І те, на що ми надіємося, це постійно живе Христос, Він постійно живий. І наша надія, відповідно, жива. І якщо ми не сумніватимемося і не зійдемо в сторону на цій дорогі, чому важливо дивитися на Христа, вірити в Ісуса Христа? Тому що там не буде ніяких змін. Це жива надія. Четвертий вірш. На спадщину нетлінну і непорочну, нев'янучи, заховану в небі для вас. Бог приготував спадщину кожній людині. Віруючій людині, яка повірила в Ісуса Христа, яка, як ми вже читали, окроплена кров'ю, омита, очищена кров'ю Ісуса Христа. І Христ, Бог приготував спадщину нетлінну і непорочну, і нев'янучу, заховану в небі для вас. Я, знаєте, наскільки мені стає спокійно, коли я читаю ці слова, я розумію, що Бог приготував. І Бог опікується, далі ми читаємо, що ви збережені силою Божою. Ще більше, знаєте, так, починаємо довіряти. Бог своєю силою. Яка сила у Бога? Безмежна. Величезна сила у Бога. Я бережений Божою силою. Він мені приготував спадщину, Він спадщину мою береже, Він мене береже. Через віру. Важливо, це торкається сьогодні нашої теми. Безпосередньо, через віру на спасіння. Подивіться, є спадщина, є Божа охорона, а є віра. І якщо я вірю в те, що мені Бог приготував, якщо я вірю в те, що Христос саме за мене помирав, якщо я вірю в те, що Христос мене очистив, омив, то я отримую цю спадщину. Віра – це як інструмент певний. Ну, без віри, без віри ми нічого не можемо. Нібито як ми прийдемо на небо, впремося у двері якісь певні. І віра – це ключ, який може відкрити цей замок. Якщо ми не віримо, відповідно, ми ці двері не відкриємо. П'ятий вірш, останні слова, яке готове з'явитись останнього часу. Тобто, що ми получаємо? Ми, коли ми віримо, ми бережені Богом вже тут на землі. Ми отримуємо спасіння вже тут, на землі. А в повній мірі ми все зрозуміємо і відчуємо, і отримуємо на сто відсотків. Тоді, коли прийде Христос, ми зустрінемося з Христом, і це буде завершення вже всієї справи. Тому віра, вона перетікає в майбутнє. Сьогодні ми віримо, але і в майбутньому, і в вічності це зіграє величезну роль, тому що забіжу наперед, дев'ятий вірш, бо ми, е, яка мета віри взагалі? Це спасіння душі. І в повній мірі це трапиться тоді, коли ми будемо разом з Христом.
Знаєте, ми люди, і часто от в нас такий стереотип, що ну я ж чимсь краще, ніж ця людина, або я ж десь менше грішу, або ж ну не такий я ж грішний, або десь побачили, щось там хтось зробив, якийсь гріх, і ми думаємо, ну я ж набагато краще. Знаєте, і людина схильна до того, щоб от сказати, ну я ж кращий, і напевно за це мене Бог полюбив. Друзі, ні. Однозначно ні. Біблія ніколи про це не говорить. Написано, всі люди згрішили. І е, кожна людина грішить. І спасаємося тільки вірою. І тут можна поставити крапку, про це говорить Біблія. Біблія говорить про те, що якщо людина не, не робить, не виконує, тому що вона не здатна, вона не може досконало прожити, але вірує в того, хто досконало прожив життя, тобто в Ісуса Христа, це зарівнюється їй, як нібито вона прожила життя досконало і праведно. Тому не виконання, але віра в Ісуса Христа, досконалої людини, яка показала нам приклад, це рівнозначно тому, як нібито ми прожили життя. І ми отримуємо спасіння через віру. Шостий вірш. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями. Знаєте, я дивлюся на цей вірш і думаю, там було серйозне гоніння, і віруючих людей катували, і вбивали, і знищували. А він каже, тіштеся, треба трохи зараз потерпіти. Якщо ми говоримо далі, всілякі випробування. І на сьогоднішній день ми зіштовхуємося з багатьма випробуваннями. З багатьма випробуваннями. Наприклад, одну історію торкається апостол Павло, коли пише друге послання Тимофію, він говорить про такого чоловіка, якого звали Дімас. Він, написано, полюбив цей вік. Був певний час, цей чоловік служив апостолу Павлу, потім він зробив свій вибір. Я собі думаю, далі нічого не говориться про цього Дімаса, я не знаю, чи є якісь історичні дані про цього чоловіка, але собі думаю, напевно, якась десь пропозиція прийшла цьому чоловікові, яка до цього не приходила. І поки була можливість служити, він захопився, запалився, все добре, все хорошо, служив апостолу Павлу, служив Богові. І тут приходить якась пропозиція. Знаєте, от лукавий він вміє щось зробити таке. Коли людина починає ставати на правильний шлях або йде по, по правильному шляху, завжди лукавий буде якісь пропозиції давати, яких, можливо, ніколи в житті не було. І здавалося, вау, оце пропозиція, треба срочно брати її. Але дуже часто це величезна помилка. І тоді людина покинув, тому що полюбив цей вік і пішов абсолютно в іншу сторону. Сьомий вірш говорить, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото.
Слово досвідчення, досвід. Ми набуваємо певний досвід. Коли ми переживаємо якісь випробовування, і ми їх проходимо або не проходимо, набуваємо певний досвід. І в цій ситуації ми набуваємо досвідчення віри. І, друзі, дуже добре, коли Божа робота так продвигається, і воно стає дорогоцінніше за золото. Знаєте, я так сижу собі, думаю, чому наша віра часто, от для нас золото дорогоцінніше, і ми часто туди нахиляємося. Ми бігаємо, хочемо заробити туди-сюди і витрачаємо час, і розуміємо, що пробігав, забігався. А де було збудування вірою, а де було збудування Божим Словом, а де було посвячений час для Бога? Ми за золотом пробігали, точніше за грошима, заробити якусь копійку. А сам спустошений. І оцей досвід, коли віра виростає, зміцняється, друзі, ми розуміємо, що є речі срочні, є речі необхідні в нашому житті, а є віра, яку треба збудовувати, і яка не повинна шататись, і яка не повинна маліти. І читаємо сьомий вірш, кінець. «На похвалу і на честь і на славу при з'явленні Ісуса Христа». Дивіться, щоб досвідчення нашої віри дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і на честь і на славу при з'явленні Ісуса Христа. Коли Христос прийде? Прославить, прославиться Він через моє життя, через те, що я вірив, через те, що я був сильний в вірі. Чи прославиться Христове ім'я, чи це буде позорить Христове ім'я, тому що я не, не вірив, тому що я засумнівався, тому що я десь ослабів. Восьмий вірш. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю. Дивовижний вірш, друзі. Вірувавши, радієте невимовною і славною радістю. Як хочеться радіти, навіть, знаєте, коли навколо все не так. Хочеться радіти тим, що ми знаємо Ісуса Христа. Як би не повторювалася історія життя, що би не відбувалося. А ми радіємо, тому що ми знаємо і повірили в Ісуса Христа, тому що ми спасені Божою благодаттю. І цікавий є приклад в Біблії. Є такий пророк Авакум, коротенька книга, один вірш зачитаю, другий розділ, четвертий вірш. «Ось надута непроста душа його в ньому, а праведний житиме вірою своєю». І контекст всієї книги то, що цей чоловік, пророк, молився до Бога і каже, що ж так несправедливості багато навколо? А Бог йому каже, готуйтеся, до вас прийдуть язичники, погани на українській мові, вони будуть знищувати місто. І цей чоловік, результат хочу зачитати, от він переосмислив е, переосмислив, перезагрузив, перезавантажився і от які висновки зробив. Кінець книги, третій розділ, сімнадцятий дев'ятнадцятий вірш читаємо. «Коли б фігове дерево не зацвіло і не було б урожаю виноградника, і обмануло заняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала б отара з кошари і не стало б в оборах худоби, то я Господом тішитись буду, і тоді радітиму Богом спасіння свого. Бо Господь моя сила, і чинить він ноги, як у лані, і водить мене по висотах». Дивовижні, дивовижні слова. Я їх з дитинства чув, і вони щось закарбувались мені, навіть пісня є така на, на ці слова. І я собі уявляю, друзі, легко прочитати, а уявити, коли маємо отару, з якою годуємося, коли дощ іде, врожаї, їжа є, ми заготовили їжу, все добре, ми спокійні, ми славимо Бога, все добре. Да? Але уявіть собі, коли не стане отари, коли не виростуть всі, все те, що ми посіяли, просто немає можливості від засобів далі прожити. Немає просто що їсти. А уявіть, якщо сім'я, а уявіть, що підбігають діти і кажуть, папа, давай нам щось поїсти. І ми стоїмо, а ми просто не можемо цього дати, тому що просто нема. І це зовсім по-іншому, да, виглядає ситуація. І цей чоловік каже, а я буду Богом радіти. І цей, цей чоловік каже, що прийде війна, прийде війна. Я вірю в те, що Бог буде зберігати. Уявіть собі, в складних умовах, а людина покладається на Бога. І він каже, а я буду радіти спасінням. Тобто, який приклад сьогодні нам в будь-яких обставинах, в яких ми опиняємося, радіти Богом і довіряти Йому, вірити, що Бог контролює абсолютно ситуацію. Абсолютно. Пам'ятаєте, Шедрах, Місах і Авдінаго, коли вони йшли у вогонь, вони кажуть, послухай, царю, кажуть, Бог може нас звільнити. Бог має цю силу, але якщо Він цього не зробить, ми все одно будемо йому довіряти. Також приклад дивовижної віри. Вони не кажуть, слухай, царю, Бог зараз в будь-якому випадку нас спасе. Знаєте, це б якось було дивно. Ці люди кажуть, може бути так, а може бути це Божа воля. Він поступить так, як йому угодно. Але вони кажуть, ми від своєї віри не відступимося. І часто життя йде не так, як ми б хотіли. А ми хотіли б сюди, а життя йде сюди. І що, ми вже не радіємо? А що, ми вже втратили віру? А що, щось пішло не так? Ні, друзі, Бог робить якусь певну роботу у нас, а ми просто вірою покладаємося на Бога.
Дев'ятий вірш. «Бо досягаєте мети віри вашої спасіння душі». Ціль нашої віри, друзі, я вже про це говорив, це спасіння душі. Як я вже казав, ми забігає, віра забігає в майбутнє. Тобто в результаті завершення повної цієї Божої ідеї, Божого плану по спасінню людини завершиться тоді, коли прийде Христос. І ми будемо разом з Христом. І два вірші хочу на закінчення прочитати, які говорять про те, що би ми формувалися або будувалися вірою. Дуже мені подобається вірш Юда, Юди, перший розділ, двадцятий вірш. Він говорить так. «А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим». Дивовижно, друзі, багато речами, багато якими речами можна сьогодні будуватися. Можна читати цікаві книжки по бізнесу, можна читати по психології книжки, можна читати там літературу, яка просто подобається, і це буде нас формувати, і це буде нас заспокоювати, можливо, в якійсь мірі. Може буде давати якесь певне знання, і ми подумаємо, о, ми вже начиталися, ми розумні. Але, друзі, що, цей, що апостол говорить? Будуйте себе найсвятішою вірою. І питання для мене особисто, а що мене сьогодні будує? Чим я сьогодні будуюсь? Від чого я черпаю джерело своєї стійкості, своєї сили, своєї впевненості? Від чого я сьогодні черпаю його? Перше Тимофію, шостий розділ, десятий вірш. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись дехто, відбилися від віри і поклали на себе великі страждання. Але ти, о Божа людина, утікай від такого. А женися за чим? За правдою, за благочестям, за вірою, за любов'ю, за терпеливістю, за лагідністю. Друзі, женіться за вірою. І будуйте себе найсвятішою вірою. Які серйозні слова сьогодні, які виклики сьогодні нам. Багато за чим сьогодні можна гнатися. Е, хочу таке резюме підвести, друзі. Ми спасаємося вірою в Ісуса Христа. Ми спасаємося вірою, тому що ми віримо, що Ісус Христос омив і очистив нас своєю кров'ю тільки по одній причині. По-іншому, це величезна Божа благодать, як ми вже зачитали на початку, що Бог захотів, і Він так зробив. І Він своєю силою береже кожного з нас. Аби Бог цього не робив, я думаю, я впевнений, що кожна людина вже впала під гнітом і під натиском і цього світу, і перед тим, як лукавий е, працює і трудиться для того, щоб знищити кожну людину і зламати. Але, друзі, наша віра будується на фактах. Ми віримо в те, що Христос воскрес, і ми віримо в те, що по вірі Христос прощає кожний гріх, омиває кожну людину і дарує вічне життя. Амінь. Давайте ми встанемо для молитви.
Небесний Батько, Господи, ми дякуємо.